Божій церкві, що в Овручі, в Україні та в розпорошенні, посвяченим у Христі Ісусі, покликаним святим, зо всіма, що на всякому місті прикликають ім'я Господа нашого Ісуса Христа, їхнього і нашого, благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Вірний Бог, що ви через Нього покликані до спільноти Сина Його, Ісуса Христа, Господа нашого. А плід Духа – любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, здержливість. Закону нема та таких. Наступною і останньою в цьому списку характеристикою плоду є, плоду Духа є здержливість, грецьке слово «ентратея», яке перекладається як самовладання, володіння собою, але походить від двох слів внутрішнє і влада. Ось чому воно буквально означає внутрішня сила. Це стосується контролю над власними бажаннями та пожаданнями, особливо щодо сексуальних потягів та пристрастей. Ранковою росою сьогодні будуть приповісті двадцять п'ять двадцять вісім. Людина, що стриму не має, для духу свого це зруйноване місто без муру. Іншими словами, людина, яка не володіє собою, не має внутрішньої влади, залишається беззахисною у цьому житті, і всі інші вороги або діла плоті будуть руйнувати її. Джон Парсонс каже так: оскільки сила відвернутися від зла, щоб служити Богу, походить від внутрішньої божественної присутності Духа, зрозуміло, що це слово в кінцевому підсумку стосується життя Ісуса в серці віруючої людини, яке дає силу служити Богові і догоджати Йому. Можливо, тому ця чеснота вказана останньою в списку, як свого рода підсумок інших чеснот. Подібно до того, як любов до Бога є джерелом усієї благодаті, так і життя Бога є її ціллю. Ліпший від силача, хто не скорий до гніву. Хто ж панує над собою самим, ліпший від завоювника міста. Приповісті шістнадцять тридцять два. Цей термін використався в давні часи для правителя, який ніколи не дозволяв своїм власним інтересам впливати на його управління народом. Він передбачає поміркованість, обмеження та здатність сказати «ні» нашим низьким бажанням і тілесним пристрастям, а також визначити міру, щоб наші потреби не стали нашими власними.
і власниками, як, наприклад, їжа. І кожен змагун від усього стримується. Вони ж, щоб тлінний прийняти вінок, але ми, щоб не тлінний. Перше до Коринтян дев'ять двадцять п'ять. Як вразливе місто ми повинні мати захист. Стіна навколо стародавнього міста була розроблена, щоб утримати ворота. Судді біля воріт визначали, кого впускати, а кого залишати зовні. Солдати і ворота реалізували ці рішення. У нашому житті ці засоби захисту можуть включати уникання дружби з грішниками, уникання відвідувати місця, присвячені гріховним практикам, як, наприклад, бари, дискотеки та інше. Ми не виявляємо самовладання, якщо постійно займаємося тим, що може нас поневолити. Самовладання природно веде до наполегливості. Петро каже в своєму другому посланні, а в пізнанні стримання, а в стриманні терпеливість, а в терпеливості благочестя. друге Петра один шість. Якщо ми цінуємо довгострокове благо, а не миттєве задоволення від світу, самовладання – це дар, який звільняє нас. Воно дає нам змогу насолоджуватися перевагами здорового тіла. Воно звільняє нас від нечестивої совісті. Самовладання обмежує натуральним нашим безглуздим бажанням, і ми знаходимо свободу любити і жити так, як нам призначено. Бо не, на, не дав нам Бог духа страху, але сили любові і стриманості. Перше до Тимофію один сім. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Завтра продовжимо. Помолимось. Отче наш, дай нам сили володіти собою. У кожного з нас є труднощі та спокуси. І я знаю, що сатана використає їх проти нас. Господи, допоможи нам мати самовладання, щоб боротися зі своїми спокусами і залишатися стійкими на шляху, який Ти поставив перед нами. І допоможи нам, Батьку, міцно встати, спиратися на Тебе, щоб продовжувати шлях, який Ти поставив перед нами. Ми молимо, щоб в своєму самовладанні ми чули Тебе чіткіше, щоб Ти міг змінити нас, щоб ми були більше схожі на Тебе. Вчи нас, Господи, стримуватися в словах, в гніві та в діях. Хай наш дух буде упокорений Тобі. Господи, у радості дякуємо Тобі за переможні моменти України, але в безсиллі нашому кличемо про повну перемогу. Встань, Всевишній, і хай розпорошаться вороги Твої та наші у ім'я Ісуса Христа. Амінь.